Всім привіт! Було в нас таке завдання зробити такого сніговичка із рулончика від паперового рушничка в школу. Ну, а тепер покажу, що в нас вийшло. Ось такий сніговичок. Це рулончик з туалетного паперу. Обклеїли фоаміраном білим, ось таким з тканевим покриттям. І ось такі оченята в мене тут бігаючі, і глітерний фоаміран. Ось такий сніговичок у нас вийшов. Поробочка на ЯДС. Можете ставити лайки, це обов'язково, підписку. Якщо комусь цікаво, як ми його робили, залишайте коментарі, обов'язково знімемо відео. Всім па-па!